А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Хреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Всіх вітаю з Різдвом Христовим! Сьогодні сьоме січня, і так було приємно співати українську колядку в православній церкві святого Івана Володимира у місті Бар в Чорногорії. Але давайте все по порядку. Я вам казала, шостого січня зранку чоловіки йдуть в ліс і шукають деревце дуба, яке можна зрубати за три удари сокири. Коли вони це роблять, вони стріляють з рушниці. Я думала, що це старий звичай. Сьогодні дівчинка з хору каже: Юля, який старий? Ти що, в Сутоморі? Одні тільки вистріли з самого ранку. А ти думала? Так, вони стріляють з рушниць. Діти з петардами стріляють, це теж дуже велика любов, знаєте, гірського народу, але дорослі з рушниць. І потім всі разом ідуть на літургію. На причастя. Також я бачила, що люди беруть дубові гілочки, освячують їх в церкві. І митрополит роздає дітям подарунки після літургії і після того, як вони проспівали молитви. Це дуже гарне дійство. Він схожий в цей момент на Святого Миколая. Дітям дуже радісно. Я дивлюся, тут взагалі в дітей, що не якась неділя, те цукерки збирають. <laughs> То зв'язували священників, та то мам зв'язували.
А потім після обіду, наприклад, у нашій церкві о третій годині починається спалювання дубових гілочок і різні танці, співи, гуляння. Коли вітер, то, звичайно, все розлітається, і ти ходиш потім замазаний. Але дуже, знаєте, гарно дивитися, коли чоловіки підходять, вони хрестяться, цілують цю гілку, кидають у вогнище і знову хрестяться. Здається, що вони, знаєте, моляться, просять у Бога. Не знаю, хто що просить. Дуже приємно дивитися такий звичай. І це і діти, і дорослі, і жінки, і чоловіки. А ще шостого числа зранку всі господарочки готують пісні пончики, які потім роздають своїм гостям. І так само це відбувається в храмах. Ви можете взяти і перекусити. А ще мені подобається, як благородно себе ведуть чорногорці, коли, наприклад, вони підходять до ікони, всі по черзі. Також, бачите, зараз несуть дубові гілки, ніхто нікого не переганяє, всі пропускають навіть, будь ласка, проходьте без питань. Ну, тобто гарний народ. Забіжу наперед і скажу, що гілки приносили до самої ночі. О сьомій вечора ми вийшли з вечірньої служби, і люди стояли і дивилися на вогнище, співали. Дуже гарна традиція, мені подобається.
А ще мені дуже сподобалось, що танцюристи після концерту підійшли до людей, до вогнища і почали всі разом танцювати. Це так згуртовує народ, це настільки було гарно, і це все відбувається перед собором. Обов'язково, якщо ви будете в Чорногорії шостого січня, зайдіть в будь-який храм чи монастир, відвідайте, будь ласка, це свято, ну і, звичайно, божественну літургію зранку, тому що передати, ну, це неможливо, це треба прожити, побачити на власні очі. Це настільки запалює і настільки вражає те, як вони зберігають свої звичаї, традиції, які вони дружні просто.
Yeah, ne boj. Ne boj.
Христа родила, пелена наповіла, у печині Христос спить, свята Єва на нім. У печині Христос спить, свята Єва на нім.
Всіх вас хочу поздоровити з Різдвом Христовим і побажати мира в душі, любові, благодаті, мудрості, щоб Ісус Христос завжди був у вашому серці, Пресвята Богородиця покривала своїм омофором і ангел-охоронець завжди охороняв вас.